Доброго дня, учасники та гості першого міського етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура двадцять двадцять чотири» серед новаків. Сьогодні нас зібрало козацьке коло, щоб ви могли випробувати себе у спритності, витривалості, стійкості, показати те, що ви гідна зміна джур молодих козаків і тих бійців, які сьогодні відстоюють наше право на життя.
Рої, рівняйсь, струнко! Про готовність до урочистого відкриття та участі в випробуваннях першого міського етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» доповісти. Рої здають доповідь міському голові.
Струнко! Наша назва! Не Рій, рівняйсь. Струнко. Рій, наша назва. Соколята! Наш, наше гасло. Високо злетіти, низько не впасти. Рій, до середини глянь. Пане отамане, рій соколята. Так. На урочисте відкриття та змагань гри «Сокіл Джура» готовий ройовий Данило.
Слава Україні!
Героям слава!
Настрій як?
Наша назва!
Козачата!
Наше гасло!
Щоб козацького роду не було переводу!
Рій до середини глянь. Пане отамане, рій козачата до урочистого відкриття та змагань гри «Сокіл Джура» готовий. Ройовий Радецький Даниїл.
Слава Україні!
Героям слава!
А у вас настрій як?
Добрий!
Все, дякую.
Рій до правого рівняйсь. Струнко! Наша назва! Жовто-блакитні серця! Наше гасло! Ми діти козацького роду, землі української цвіт! Рій до середини глянь! Пане отаманте, рій жовто-блакитні серця! До, до урочистого відкриття та змагань гри «Сокіл Джура» готовий. Ройовий Скачков Богдан.
Слава Україні!
Героям слава!
У вас настрій як?
Добре.
Клас.
Собака, собака. Рівняйсь! Струнко! Наша назва!
Серце патріота!
Наш девіз!
За вітчизну, родину, народ!
Рівняння до середини! Пане отамане, рій, серце патріота до, до участі і гри готовий! Геройова Заріна Щербакова!
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
У вас настрій як? Гарний? Все добре, дякую вам.
Незламні фенікси!
Наш девіз!
На крилах до перемоги!
До середини глянь!
Друга чота.
Пане отамане, рій, незламні фенікси. Пане отамане, рій, незламні фенікси, наш девіз на крилах до перемоги, до урочистого відкриття змагань гри готовий.
Слава Україні!
Героям слава!
У вас настрій?
Добрий!
Все, дякую.
Третя чота. Спочинь.
Рій, рівняйсь! Струнко! Наша назва!
Незламні!
Наше гасло!
Ми українці і честь і слава за честь, за волю, за українську долю!
До середини глянь! Пане отамане, рій!
Незламні!
Наше гасло!
Ми українці і честь і слава за честь, за волю, за українську долю!
До урочистого відкриття та змагань гри «Сокіл» Джура готовий. Ройовий Храплюк Богдан.
Слава Україні!
Героям слава!
Я бачу, у вас все в порядку, в порядку, так? Все молодці, дякую.
Рій, рівняйсь, струнко! Наша назва!
Козачата!
Наше гасло!
Україну любимо, служити вірно будемо!
Пане отамане, рій козача... Рій коза... Рій козачата! До участі в конкурсі поряд готовий ройовий Домбравська Сергій.
Слава Україні!
Героям слава!
Четверта чота. Спо.